Болл, який молодший на 10 років, переслідував суперника по рингу, поки досвідчений ветеран намагався контратакувати, періодично дратуючи його, завдаючи ударів у голову та корпус і не поступаючись у розмінах. Жорстка боротьба в клінчах здавалася неминучою. І вже в першому раунді виник курйозний епізод. Догені після гонгу схопив Бола за голову, а той у відповідь завдав йому смачного підсрачника ногою. Дехто вважав, що інцидент був достатньо серйозним для негайної дискваліфікації, але все сталося настільки швидко, що цей варіант був малоймовірним. У дев'ятому та 10-му раундах Догені буквально знімали зі стільця між раундами. Побоїще було надто жорстким. Ближче до кінця бою Болл нарешті втратив очко за черговий заборонений прийом. Проте це не вплинуло на перебіг подій. На старті 10-го раунду публіка підвелася, чекаючи ефектного завершення. Догені продовжував пропускати удари. Проте Болл не зупинявся, шквал аперкотів остаточно похитнув Догені. І перед 11-тим раундом команда Догені прийняла рішення зупинити побоїще. Таким чином, перемогу технічним нокаутом отримав Нік Болл, успішно захистивши свій титул.